Уявіть, ви виходите на пенсію, і перша виплата 3,5 тисячі гривень. Це 116 гривень на день. Квартплата вже дві, ліки ще тисяча. На їжу залишається 500 гривень на місяць. Це реальність для мільйонів українців. А тепер інший варіант. Ви отримуєте 30 тисяч гривень на місяць. Можете дозволити собі все необхідне: допомагати онукам, подорожувати, жити, а не виживати. Різниця у рішенні, яке ви приймаєте зараз. Державна солідарна система дає мінімум, накопичувальна програма — гідну пенсію. Чому держава не може платити більше? Адже на одного працюючого припадає один пенсіонер. Система просто не витримує, а ваші накопичення належать тільки вам. Хочете дізнатися, скільки потрібно відкладати зараз, щоб мати 30 тисяч на місяць замість державних 3,5? Зробіть безплатний розрахунок і побачите свою майбутню пенсію в цифрах.